На минулому тижні представитель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир, відвідав Вірменію. У поїздці блаженнішого владику супроводжував радник президента України Микола Дем'янко. Візит відбувся з ініціативи та за підтримкою віцепрезидента спілки Вірменів України Ростом'яна Вачагана. Це перший візит первої єрарха Української православної церкви на вірменську землю. В аеропорту Єревана блаженнішого владику Володимира та осіб, що його супроводжували, зустрічав депутат вірменського парламенту Гагі Царукян. 30 жовтня у суботу блаженніший митрополит Володимир взяв участь у церемонії відкриття центральної площі у місті Спітак, названої на честь президента України Віктора Януковича. Нагадаємо, спітак зруйнував землетрус у грудні 1988 року. Тоді загинуло майже 25 тисяч осіб. Серед перших, хто прийшов на допомогу, було українське підприємство, очолюване нинішнім главою української держави. Вірмени завжди з вдячністю згадують наших співвітчизників, які відбудовували зруйновані стихією міста та села. Сьогодні спітак, що був у епіцентрі землетрусу, повністю відроджує. Благопомочить. Блаженніший владика поклав квіти до меморіалу жертв землетрусу, після чого звернувся до жителів міста з вітальним словом. Дорогі брати і сестри, дорогі українці, шановні друзі, дозвольте вас в судденні української православної церкви, вітати і поважати вам від віддов... Жити сюди, я собі нога. Желаю вам Божого благословення. Не все сразу живе дружі між людьми. И все сразу делается між странами. Одесси проходів труда і віреності в тому, що люди должны вместе составати, помагає друг другу. Також митрополит Володимир відвідав місцевий храм Сурб арутюн також він помилився за упокій душ загиблих під час стихії. У ході візиту представитель Української православної церкви зустрівся з головою Вірменської апостольської церкви Гарегіном На згадку про це владика Володимир подарував католикосу всіх вірмен, єпископську панагію та примірник факсимільного переведання Пересопницького євангелія. До речі, знайомство митрополита Володимира з нинішнім католикосом усіх вірмен триває з 80-х років, коли майбутній глава вірменської церкви навчався у московській духовній академії. Ровані владикою Володимиром увечері. 31 жовтня українська делегація відбула до Києва.